Дуже часто ми чуємо від колег те, що ми чули, що можна отримати гранти, де нам би для нашої редакції отримати гранти для того, щоб платити зарплату, продовжувати діяльність і таке інше. Також є пропозиції, справді на ринку є пропозиції, коли за гроші допомагають підготувати грант, подати до донора і навіть виграти. Проблема в тому, що якщо ви самі не розробляли цю заявку, ви не уявляєте, ну, по-перше, без вас цю заявку розробити не можна, тому що повинна бути, ну, ви прописуєте, що ви будете робити, які цілі ви досягнете, в яких обсягах ви виконаєте цю роботу, чим ви відзвітуєте і таке інше. Якщо ви сядете це напишете, то, в принципі, вам послуги якихось тих, хто допомагає, і не потрібно буде, тому що ви самі вже, у вас вже ця розроблена ідея. І друге, це питання все-таки у виконанні, у дотриманні термінів звітування, в дотриманні взагалі термінів виконання робочого плану і потім уже в фінальному звітуванні. Тому я би орієнтувала вас, друзі, колеги, на те, щоб ви користувалися порадами Кирила, взяли, опрацювали ті от посилання і ті матеріали, які Кирило нам радить. І все-таки
І Андрій там посилання теж в чат покидав.
І Андрій, так. І все-таки орієнтувалися на те, щоб подавати самим, а не покладайтеся на те, що хтось вам напише, тому що той хтось, він не знає вашої специфіки, і все одно цей хтось, ця людина чи ця компанія, які пишуть за вас, вони вам надішлють опитувальник із дуже докладними запитаннями, ну, дуже докладними відповідями, які ви маєте дати. І цей опитувальник, власне кажучи, дублюватиме ту заявку, яку показав Кирило. І якщо ви на ці відповіді, на більшість із цих запитань вже дали відповіді, ви сіли і це все прописали, то фактично ваша заявка готова. І вам не потрібні ніхто, ніякі помічники. Але розробляючи цю заявку, ви вже уявляєте, що ви будете робити, в який термін, які ресурси вам знадобляться, скільки це може коштувати і таке інше. Тому я вас закликаю все-таки пробувати самим і не занепадати духом, якщо ви будете отримати відмову. А щодо індивідуальних заявок журналістам, так, є організації, які надають або стипендії, або міні-гранти на виконання якогось персонального журналістського проєкту. Це може бути гранти для журналістів-розслідувачів на виконання якогось розслідування. Це можуть бути гранти для жінок-журналісток на виконання їхнього творчого якогось проєкту. Це можуть бути гранти там на інші якісь теми, тому і це все є, і це все є. І ось тут є якраз варіант, коли може податися індивідуальна журналіст чи журналістка, яка є ФОПом, і туди варто подаватися і індивідуально отримувати ці, ну, вигравати цей проєкт і виконувати його. Те, що ви подаєте індивідуально цей проєкт, це не означає, що ви потім не можете, наприклад, залучити до команди, до своєї міні-команди когось із виконавців. Якщо це відеопроєкт, наприклад, то ви берете людину, яка там знімає відео або монтує відео, тощо, або ви там залучаєте якихось інших фахівців, які вам потрібні для цього виконання.